І крім цього, Дональд Трамп погодив надання Україні зброї. Фактично зброю передала нам Німеччина, проте оскільки ракети виготовляються Сполученими Штатами, то на їх передачу потрібен дозвіл від Америки. Мова про 125 ракет великої дальності, ймовірно, «Хаймарс» або ж «Марс-2», а також 100 ракет-перехоплювачів для системи ППО «Петріот». І з нами на зв'язку Андрій Добрянський, це речник Українського конгресового комітету Америки. От з ним поговоримо про реакцію Трампа на пропозицію Путіна про прямі переговори, ну і фактично, насправді, відмову від припинення вогню. Пане Андрію, я вас вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Отже, пане Андрій, ну дивіться, з одного боку, ну так, звісно, що Сполучені Штати реагують на ті події, які відбуваються, і всіляко підтримують Україну в її прагненні, але не встиг Путін сказати про те, що давайте поговоримо і там без якихось попередніх умов, одразу Трамп на це зреагував і, не розбираючись в тому, що пропонує Путін, які він несе приховані меседжі, а там їх дуже багато, сказав: все, сідайте. Раз він сказав, значить, ви маєте сісти з ним за стіл перемовин. Ну якось це поверхнево виглядає.
Так, і так само це є більш реакція, ніж координована стратегія. І тут так само сталося, коли було пропоновано зустрічі між США і нашим ворогом у Саудівській Аравії, коли цілий Західний альянс скоординовано дуже мав сильний натиск, щоб перше було припинення обстрілу перед тим, що ми будемо мати будь-які обговорення. Так як зараз тепер декотрі кажуть, що треба, щоб було припинення перед тим, що зустріч би прибув в Туреччині. Але Трамп реагував дуже швидко, казав: ага, я буду перший, щоб мати високоповажні зустрічі з нашим ворогом, і такий анонс мав без консультацій не тільки з нашими союзниками в Європі, але він це перескочив навіть його радники, які би могли пригадати йому, що ще не було припинення, коли перед тим, що було зустріч у Саудівській Аравії. То так само сьогодні, як і вчора, ми бачили реакції президента Трампа до слів ворога, але чомусь тільки у слів Путіна і не всіх, а тільки тих, які він хотів слухати, а ніякі реакції до пости онлайн Медведєва чи інших, чи навіть російську пропаганду, яка вічно гноблить і кривді слова має проти Трампа і його адміністрації. Але чомусь тільки чує Трамп слів Путіна.
Добре, однак, бачите, це все одно не заперечує і не заважає американцям погодити постачання зброї до України. Зокрема, от мова йде про ці 125 ракет для Хаймарсу, 100 ракет для Петріотів. Могло бути трошки по-іншому. Могли б сказати: ні, давайте подивимося, що буде в четвер, а потім вирішимо, давати вам зброю чи ні. І оце про що цей сигнал говорить, що зброю таки погодили дати?
Я думаю, що це в тім моменті, що чи то президент Трамп, чи інші слухали до їх радників, і специфічно щодо передання додаткової зброї, які має відбутися терміново від Ірану, що не тільки вони ракети отримали, а тепер ті специфічні системи, які би висилали ті ракети, я думаю, вони мусять як військові американські, говорять то військові українці, вони зрозуміють, що треба вперед приготуватися ракетами такі Хаймарси, щоб були приготовлені, якщо Іран передає такі системи терміново. То тут знову є стратегія і є реакції, а тут є певна реакція в рамках стратегії. Коли чуємо, що ракети приходять додаткові ракети з Ірану, то треба, щоб Україна була приготовлена так само.
Добре, як мали би зараз реагувати Сполучені Штати на, скажімо, реакцію від Росії? Бачите, от є вже, до речі, заява від Піскова, який сказав, що РФ налаштована на серйозний пошук шляхів довгострокового врегулювання в Україні. Оце от остання заява. І, ну, звісно, що нам вона виглядає як чергове бла-бла-бла, бо це знову якась така словесна еквілібристика, знаєте, ну, по факту.
Так.
Але все ж таки все одно на і подібне теж мають реагувати Сполучені Штати. І вони, на жаль, в своїх реакціях не завжди стабільні. Особливо, на жаль, президент Сполучених Штатів. Я не кажу про Рубіо, я не кажу про Келлога, я не кажу про ще кількох високопосадовців, але от Трамп, він, ну, то сьогодні так, завтра так. На що ви сподіваєтесь? Яка може бути сьогодні реакція?
На жаль, чи на добро, я думаю, більше буде мовчати президент сьогодні, бо він може хвалити себе, що він через новини з Китаю чи з новини з Швейцарії щодо Китаю. Знову ще одна сфера дипломатії чи стратегії, де президент Трамп перескочить з одного боку вищі тарифи, сьогодні нижчі. Завтра Остріше до Китаю. Завтра і післязавтра це буде мирно звернутися. Це не тільки шкодить таке перескочення для України, для міжнародних партнерів в військових справ, але дуже шкодить американську економію, і як шкодить американську економію, то ціле всесвітню економію так само. Тобто ми всі би хотіли, щоб ми відчували менше перескочення. Сьогодні президент вже має на графік, що він буде мати прес-конференцію щодо, на його думці, через президентський указ він може терміново зменшити ціни на різні ліки і медиканти тут в Америці. Це включно разом з анонс від Женеви сьогодні і буде йому на найвищому рівні. То він буде менше говорити про події з Україною, події з Росією, аж поки він буде себе хвалити сьогодні, що він такий мудрий і він передумав, як зупинити торгівельну війну, яку він починав з Китаю.
Ну, але, от бачите, тут ще такий от цікавий момент. От дивіться, зараз п'ять країн, власне, оголосили Путіну, що якщо він на сьогодні, наприклад, не погодиться на припинення вогню, будуть санкції. Причому дві з цих п'яти країн не в Євросоюзі. Тобто вони, оскільки головним рушієм санкцій є все-таки Євросоюз і найболючіші санкції від Євросоюзу для Росії, то дві країни, це Британія і США, вони якби, ну, можуть підтримати, можуть там якісь сектори собі теж взяти і так само тиснути. Але от така коаліція, вона про що говорить? Це все ж таки більше вплив на Росію чи більше вплив на Трампа, коли тобі п'ять країн, з якими ти співпрацюєш найбільше, яких ти вважаєш партнерами, кажуть, що ні, Путін бреше, Путін не хоче миру.
Я думаю, ми це бачимо у більшість розмов президента Трампа. Тут ми щойно перейшли 100 днів. Дуже активно він свою політику провав всюди. Перший був, який починав різні економічні війни, різні дивні заяви, але тільки в останніх 2-3 тижні ми відчуємо більше, Америка відчує більше від цілого світу, яка є готова казати до президента Трампа ні. Ну, ми не хочемо, щоб ворог так легко міг казати ні, але ми бачимо, що Китай, навіть і що сьогодні було домовлення, вони дуже швидко реагували і на таким самим рівні тарифи, які Трамп пропонував, вони пропонували так само. Європа дуже сильно збиралася навколо теми Україну, сказати, що так, як ви пропонуєте, президент Трамп, ми маємо іншу думку і ми будемо організуватися стратегічно разом, щоб показати сильну команду, потужну команду, що Європа є справді найбагатіший континент і може впливати, коли вони разом співпрацюють на світовій арені. І так вийде так само для президента Трампа, коли він починав ті війни тарифами проти Європи, він так само відчує реакцію від них. Трохи легше було йому домовлення отримати з Великої Британії щодо тарифів і торгівля, який був анонс минулому тижні, бо Велика Британія, то вона стає сама, вона відмовилася від Євросоюзу. Тут, коли європейські країни разом стоять, трохи не так легко, щоб ну, диктатувати до них, як вони повинні мати свою економічну систему. Але це все починається з Україною на європейському континенті. Вони можуть показатися тут, що вони коли спільно працюють, стратегічно тримаємося разом, то вони можуть звернутися до Трампа і йому пригадати, що це не є єдине його слово, не тільки слово Америки, але це має бути партнерство. І це цілий час був шлях України. Україна зі самого початку повномасштабного вторгнення не тільки звернулася до Америки, а цілий час розширила альянс. Не тільки західна, європейські країни, а до Африки звернулася, до азійських країн, до глобального південна так само. А Україна стоїть разом з більшість країн, а ті країни, які приїхали на таку звану параду до ворога, ми бачимо, що вони не репрезентують більшість світу.
Саме так, не репрезентують. Пане Андрій, дякуємо вам. Дякуємо за ваші відповіді, дякуємо за ваші тлумачення тих подій, які зараз відбуваються. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, щойно був з нами на зв'язку.